Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Заїхав до Василя на ферму. Тут є така кобила. Кобила вже в мене на каналі є. Але по тій кобилі є тут жеребчик. Двомісячний жеребчик буде два місяці за два дні, за чотири дні, чотирнадцятого числа роджений. По Володимирському ваговозу. От такий от є жеребчик, гарний колоний. Задні дві ноги білі. Тато його Володимировець. Мама. Ота во, то мама буржуя. Хто слідкує за каналом, той знає, тут був на господарстві такий жеребець буржуй. А то його мама. Малий якраз обідає. Дає такий от жеребець. Вася буде його тримати собі на... Вон там Каріна пасе. Буде тримати собі для жеребця. Такий має гарну лисину має. Коротше, такий коник буде бомбейський. Коні. Кобила прийшла, бо тут наливають в жолоб, в жолоб. Як то правильно сказати, жентиця. Та? Жентиця? Жентицю налиють, коні сюди приходять пити. Коні навчені. Ось така гарна лисина. Кобила взагалі має лисину бомбезну вузесеньку, він має трошки ширшу. Але нічого, красавець. Гарний коник, найздоровий росте. Господарям на потіху. Телятка, корови тут. Коротше, тут велике, велике господарство. От такий от жеребчик. Мама от перед вами. Мама теж якась мішана є, ту кров підмішана ваговозної кобили. Щось той, а тато волод... чистокровний Володимировець. Такий от коник. чотирнадцятого числа буде мати два місяці. На два місяці дуже гарний жеребчик. Має гарний розкол, все, ну такий бомбезний жеребець. Кобила покрита теж, дасть Бог на другий рік буде мати лошадко. Покрита гарним жеребцем.
Такі от коники. Найздорові ростуть. І нехай тішать господаря. Та й ще нас трохи потішить, буде мати що показати. От прийшла ще. От лошичка по баріку. Красуня. Вона в мене є на каналі вже. Інтересує той у вас жеребчик. Такий от жеребчик. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні! Гарного, приємного перегляду. До нової зустрічі!